Сьогодні у випуску спалах грипу та ГРВІ. За три тижні восьмирічний Матвій зі Львова перехворів на два штами грипу та ще й переніс ускладнення. Майже готовий. У Львові завершили основні роботи з облаштування транспортного хабу на перетині вулиць Бандери – Чупринки. Відвага до бізнесу. У ратуші нова група ветеранів та їхніх рідних розпочала навчання з основ підприємництва. За три тижні восьмирічний Матвій зі Львова перехворів на два штами грипу та ще й переніс ускладнення – запалення вуха. Вперше хлопчик потрапив до лікарні на початку лютого. У Матвія була висока температура, яка не збивалася в домашніх умовах.
Ми три дні були в Карпатах, у нас була висока температура. Ми там звернулися в Oxford Medical, вони послухали, сказали, що пневмонії немає. Приїхали у Львів, і в нього далі була висока температура. В нього було тридцять вісім, не збивалась.
По допомогу родина звернулася до спеціалістів дитячої лікарні Святого Миколая. Тест підтвердив, у хлопчика грип типу Б.
Оскільки не було проведено швидкого тестування в перші дві доби захворювання, противірусна терапія на п'яту добу вже була неефективна. Тобто ми вже лікували ускладнення і наслідки грипу Б.
Через тиждень після виписки в дитини знову підвищилась температура. Тест на респіраторні інфекції показав, у хлопчика знову грип, на цей раз штам А.
Я була просто в шоці від того, що ми протягом трьох тижнів зловили два різних грипи. А, ось, і грип А ми вже пройшли зразу лікування тут. Нам а, призначили ем, з перших днів противірусні препарати, збивала температуру вже клінічно, тому що температура була тридцять дев'ять сорок.
Дякую доктору Яні, що вона мене полікувала.
Лише за тиждень кількість звернень із симптомами грипу та ГРВІ зросла на тридцять три відсотки. За минулий тиждень до амбулаторій та поліклінік першого медоб'єднання Львова звернулося п'ятсот шістдесят вісім пацієнтів, з них більше половини діти. На стаціонарному лікуванні з ускладненнями внаслідок сезонних вірусних захворювань в лікарнях першого медоб'єднання Львова нині перебуває сто сорок сім хворих.
Всім нам необхідно дотримуватися правил особистої гігієни, зокрема, мити руки, провітрювати приміщення, де ми знаходимося, і уникати тісних контактів з потенційно хворими людьми.
За перших симптомів потрібно залишатися вдома і звернутися до сімейного лікаря. Медики кажуть, що попередити можливі ускладнення внаслідок інфікування здатна лише вакцинація від грипу та ковід дев'ятнадцять.
Будівництво транспортного хабу на вулиці Бандери – Чупринки у Львові майже завершили. Про це повідомив директор Львівавтодору Микола Власюк. За його словами, вже виконали всі основні роботи, включно з комунікаціями та облаштуванням території. Тепер тут є комфортна зона для очікування громадського транспорту.
Хаб – це майже вісімсот метрів квадратних площі, проведені водопідведення, водовідведення, електромережі, зроблені бетонні основи для лав, для павільйонів, для інших елементів. Висаджено дерева, зроблено пристовбурові решітки, зроблено освітлення по цій ділянці. Для пасажирів зручно, ми бачимо, що тут систематично, що вдень, що ввечері є маса людей, які пересідають в різні напрямки. Тобто діляночка є максимально, вона є невеликою, але максимально обжитою і зручною для пасажирів.
Залишилося лише встановити інформаційні табло для пасажирів, а також підключити зарядні станції для електровелосипедів та електросамокатів. А навесні хочуть ще додатково озеленити територію квітами. Громадський простір із вуличними меблями та питним фонтаном тут облаштували в межах реконструкції вулиці Бандери. Ремонт самої вулиці розпочали у вересні дві тисячі двадцятого року, а завершили наприкінці дві тисячі двадцять першого. Тоді ж і відкрили її для проїзду. Протяжність відремонтованої дороги становить понад один кілометр. Новий курс бізнес-тренінгів розпочали у ратуші в Центрі підтримки підприємництва. Програму «Відвага до бізнесу» започаткували у місті ще минулого року для ветеранів та їхніх рідних. Декілька десятків колишніх воїнів та членів їхніх сімей вже прослухали цей курс. Упродовж десяти днів учасники опановують основи ведення власної справи. Тут вони отримують не лише навчання, а й потрібні консультації та підтримку від тих побратимів, яким вже вдалося зреалізувати власні бізнес-ідеї. А ще учасники можуть отримати до трьохсот тисяч гривень грантової підтримки на власну справу від міста та донора. Спільно з мерією проєкт реалізовує також громадська організація «Центр жіночі перспективи» за підтримки посольства США в Україні.
Навчаємо тут бізнесу, як складати бізнес-план, як робити фінансовий план, як заповнювати грантову заявку. Є навчання з ментального здоров'я, а також з доступності бізнесу. І, звісно, всі навчання, які стосуються бізнесу стосовно, до прикладу, розміщення вивісок, ось, чи інших питань, з якими зіштовхується бізнес після того, як виходять вже за стін Центру підтримки підприємництва.
Бізнес існує з шістнадцятого року, його заснував мій чоловік Юрій Руф. Юра загинув першого квітня двадцять другому році на війні, а я продовжую його діяльність, намагаюся продовжувати. На жаль, фізичного магазину в нас немає, але ми в процесі, можливо, ось ці навчання, які я зараз проходжу, дадуть мені цей поштовх, що все-таки ми зможемо створити, зробити, відкрити фізичний магазин.
А наразі ми працюємо, продаємо свої товари в Інстаграм, Фейсбук і на сайті в нас є діючий інтернет-магазин.
У приміщенні колишніх міських залізничних кас, що на вулиці Гнатюка, створюють новий культурний простір «Історія». Перед початком ремонтних робіт простір відчиняє двері для всіх, хто хоче долучитися до творення нової історії. З двадцять шостого лютого і до першого березня відвідувачі зможуть залишати свої побажання та ідеї щодо майбутнього проєкту. А окрім того, двадцять шостого лютого о дев'ятнадцятій відбудеться акустичний концерт гурту «Жадан і собаки» і діджей-сет з ковер-мікс від Грицька Семенчука. Організатори збиратимуть кошти на тринадцяту бригаду Нацгвардії «Хартія». Відвідати подію двадцять шостого лютого можна лише за квитками, а от у наступні дні простір вільний для оглядин усіх охочих. Історія стане хабом для зустрічей, виставок і тематичних подій. Простір також пропонуватиме програми для підтримки творчих спільнот та медіа.